Я вітаю козерогів! З 1 по 10 жовтня гороскоп, а також основні події та яку пораду дадуть карти з 1 по 10 жовтня для козерогів. Ви будете просто задоволені цим періодом. Фінансовий достаток, любов, вирішення якогось важливого питання, закриєте якусь тему, яку вже давно не могли закрити. Що ж там, в чому буде заключатися вопрос? У вас таке як роздвоєння, понімаєте, у вас буде вибір, і от нарешті ви вже будете мати змогу оприділитися із цим вибором і зробити вибір саме правильно, тому що, бачите, по двом картам у вас іде як роздвоєння, йдуть сомнення ваші, сумніви, вибачте. І от нарешті прийшов час вирішувати, і отак, от, знаєте, одним днем сказала, відрубала. По королеві мечів питання серйозне і вирішення повинно бути однозначне, без всяких сумнівів. Так що відкиньте всі свої сумніви, і як би ви не поступили, і яке б рішення ви не прийняли, воно буде в вашу користь. І воно буде правильним. Чому? Тому що так вирішили саме ви. Вітаю вас, козероги. Вдалі 10 днів. Так тримати.